Ті, хто помер і повернувся, що ви бачили по той бік? Я стікав кров'ю від верхньої шлунково-кишкової кровотечі. Відчував, ніби повільно скидаю своє его, і тривога, яку я постійно носив у собі, зникала. Я пам'ятаю, як подумав, що більше нічого на землі не є моєю проблемою. Я ставав частиною Всесвіту мільйонами різних способів, і це було прекрасно. Тим часом медик щось вкручував у мою плечову кістку, щоб дати мені крові рідини, що, як кажуть, дуже боляче, бо це розсуває все всередині кістки. Внутрішньокістковий доступ. Я цього взагалі не відчув, як і болю чи хвороби. Я був над усім цим, усвідомлював, але не спостерігав. Але я радий, що мене реанімували, бо життя тепер хороше. Дякую медикам і тим, хто здає кров. Випадкове передозування в дитинстві. Тримайте свої рецептурні ліки під ключем подалі від дітей. Моє серце зупинилося, я пам'ятаю лише темряву. Але я не пам'ятаю, щоб мені було страшно чи щось подібне, лише спокій і тепло. Це було найспокійніше, що я коли-небудь відчував. Не знаю, чи є щось за цією спокійною темрявою, бо лікарі мене реанімували. Але якщо після того, як
Підтримайте підпискою та коментарем український контент.
після того, як м'ясний костюм вимикається, є лише це, я з цим змирився. Це дуже схоже на мій досвід. Не передозування, я закодувалася після пробудження від операції. У мене було відчуття, що я з кимось була, але не фізично, ніби енергетично. Інша людина була старшою жінкою, можливо, вчителькою. В іншому ж те саме. Просто темрява, спокій і тепло. Як коли ти дрімаєш ідеально і тобі так комфортно і спокійно. Я дуже розізлилася, коли прокинулася. Бути при свідомості й у своєму тілі було набагато менш приємно. Також я секунд тридцять не могла згадати, хто я і чому тут, що було дивно. Мене змусили зробити ка те, щоб переконатися, що в мене не було інсульту. Його не було. Але тепер я рада бути тут. Темрява з, можливо, таким зростаючим білим серпанком в одному кутку темряви. Це не зовсім те, що я бачив, а те, що я відчував. Найсильніше відчуття спокою, яке тільки можна уявити. Остання фраза дуже відгукується з моїм досвідом. Я нічого не бачив, але мій останній подих відчувався як найглибший видих, а потім увесь мій біль зник. Коротко був мертвим двічі, обидва рази в лікарні. Нічого не бачив. Єдина помітна різниця між просто непритомністю і смертю – повна відсутність відчуття плинності. Після пробудження я не мав уявлення, скільки часу минуло, хоча залишався в тій самій кімнаті, оточений тими ж людьми. Якби мені сказали, що я був відсутній п'ять годин, днів, місяців чи років, я б не повірив у перші секунди. Але досить швидко все повернулося до норми. Мене оголосили клінічно мертвим на три хвилини одинадцять секунд у п'ятнадцять років через менінгококову інфекцію, яку я підхопив на вечірці. Пам'ятаю, як сидів на пляжі на пристані, зануривши ноги у воду, і розмовляв зі своїм старшим братом, який був живий і здоровий. Здавалося, що ми робили це вічно. Потім я відчув справжню воду на ногах і прокинувся з довгої коми, бо хтось у моїй лікарняній палаті розлив воду на мене. Пам'ятаю лише, як гидко й огидно відчувався і смакував мій рот, коли я почав приходити до тями.
Це було в двадцять першому році, я вдруге захворів на ковід і спочатку одужав. Через десять днів я ледве міг дихати і опинився в реанімації. Пам'ятаю небагато, але пригадую людей у костюмах сі ді сі, які метушилися навколо, і лікаря, який сказав, що мені дадуть якийсь експериментальний препарат. Наступне, що я знаю, усе стало чорним, і я падав. І це було тепло і комфортно, як коли я був дитиною, дивився фільм і засинав на дивані. Я почувався в безпеці, розслабленим і вперше за роки у мирі, знаючи, що помираю, і це все, і це нормально. А потім я почув, як мій син кличе мене. Пам'ятаю, як у грудях спалахнув білий гарячий гнів, болючий, але зосереджений. Я почав боротися з цим відчуттям і відчув, як перестав падати вниз і почав повільно підніматися вгору. Потім я кліпнув, і лікар сказав, як він радий бачити мене при свідомості, і персонал також виглядав щасливим. Був у епілептичному шоці, сам у квартирі, міг померти. Свідомість ніби розчинилася в просторі без тіла, але з повним розумінням усього навколо. Не було невизначеності, лише всеосяжна присутність, частиною якої я став. Світло чи темрява не мали значення, важливо було лише це відчуття. Смерть здалася мені лише воротами, провідником за межі, але туди можна потрапити лише у свій час. Я прокинувся, і цей досвід назавжди залишився в моїй підсвідомості. Не я, а мій тато, який виріс суворим католиком. Після клінічної смерті відступив від віри, але все ще вірить, що щось є. Однією з причин відступу від віри було те, що після клінічної смерті він нічого не бачив, окрім темряви. Це було протягом дев'яти хвилин, коли моя мама, колишня працівниця швидкої допомоги святого Йоанна, натискала його по грудях, щоб запустити серце. Не я, а мій дідусь. У нього був серцевий напад. Він сказав, що відчув, ніби знепритомнів, а потім усе стало теплим і щасливим. Усе було чорним, але він бачив слабке світло вдалині. Він сказав, що відчувалося, ніби він плив, і світло перетворилося на ганок із його дитячого дому, де сиділа його мама в кріслі гойдалці. А вона померла понад десять років тому, на той час. А він був такий щасливий її бачити. Вона подивилась на нього, посміхнулася і сказала: «Не зараз, синку». А потім він прокинувся в машині швидкої. Мене двічі реанімували, не знаю, що бачив у ті моменти, але під час медикаментозної коми пережив щось дивне. Я опинився в мінливому ландшафті, коридори перетворювалися на гори, рівнини змінювали форму від найменшого руху, не пам'ятаю кольорів чи геометрії, лише відчуття чогось незбагненного. Я не був там сам. Поруч була істота, знайома, але водночас лякаюча. Інколи я довіряв їй, інколи відчував жах. Цей досвід змінив мене. Раніше мене цікавило потойбічне, але тепер сама думка про це викликає інстинктивний страх. Не можу згадати деталей, лише уривки почуттів. Від панічного крику до теплоти серед друзів. Що це було? Сон, галюцинація чи щось більше?
Не знаю. Але цей страх залишиться зі мною назавжди. Не я, а моя бабуся розповідала. Вона йшла через тунель, повний кольорів, яких не існує, і шепіт голосів був навколо неї. Я отруївся газом у своїй садовій комірці. Не знаю, скільки був мертвим, але мій розумний годинник активував датчик падіння, і мене реанімували парамедики. Нічого не бачив, але був розчавлений, коли зрозумів, що мене оживили. Це було схоже на дуже грубе пробудження з глибокого-глибокого сну. Можливо, я ледь не помер під час операції кілька років тому, принаймні мені сказали, що я був дуже близьким до цього. У будь-якому разі пам'ятаю, як стояв у білій пустці, бачив власні ноги, міцно стоячи на підлозі, і відчував неймовірне тепло, комфорт і спокій. Також пам'ятаю, що все ще почувався собою і міг згадати деякі спогади, але лише обмежену кількість. Це був такий дивний і незабутній досвід. Ось мій досвід. Я був підлітком і намагався встановити роз'єм для навушників на своєму старому телевізорі. Я знав, що катодна трубка може накопичувати до тридцяти тисяч вольт електрики, і доторк до неї міг убити мене миттєво. Тож я від'єднав телевізор від мережі і спробував увімкнути його, щоб повністю розрядити трубку, перш ніж працювати всередині. Я встановив роз'єм, приварив кабелі й увімкнув телевізор, щоб перевірити. Не спрацювало. Я вимкнув його, від'єднав від розетки, спробував увімкнути знову, щоб розрядити, і перевірив з'єднання. Усе здавалося нормальним. Я ще раз приварив кабелі, щоб переконатися, що вони добре з'єднані. Потім підключив телевізор назад, увімкнув і протестував. Все одно нічого. Зрозумів, що доведеться тестувати його увімкненим, щоб отримати миттєвий зворотний зв'язок. Тож я почав торкатися кабелів викруткою, поки телевізор працював. Ручка викрутки була пластиковою, і коли кінчик торкнувся одного з кабелів, раптом з'явився звук. Я почув телевізор через навушники, треба було лише краще приварити той кабель. Я спробував штовхнути кабель викруткою, але тримати її ззаду було незручно. Щоб додати стабільності, я поклав вказівний палець на металеву частину викрутки. У момент, коли мій палець торкнувся металу, я побачив місток світла товщиною з мій палець, який стрибнув із трубки телевізора до кінчика викрутки. Почув гучний звук, і сила удару разом із шоком змусила мене відскочити назад. Я приземлився на ліжко, обличчям догори, дивлячись у стелю. Я нічого не бачив, усе було білим. Я не був сліпим, але це було схоже на погляд прямо на сонце, навіть із заплющеними очима. Не пам'ятаю, скільки я був у такому стані, не знаю, чи втрачав свідомість. Зрештою, на стелі почали з'являтися тіні. Я почав розпізнавати світло в кімнаті і лінії штор. Потім почув віддалений шум, наче іграшка дитини сповільнюється. Брязкіт наближався і ставав повільнішим, поки не почав звучати як барабан. Пум, пум.
Пум, він ставав стабільнішим. Тоді я зрозумів, що це моє серце, я знову міг чітко бачити. Моя стеля, моя кімната, усе повернулося до норми. Після цього я закрив телевізор, протестував його, і він працював нормально. Більше я ніколи не намагався відкривати чи торкатися нутрощів телевізора. Я бачив інший світ, який у моєму досвіді був набагато ближчим до справжньої реальності, ніж цей. Моє земне існування здавалося дивно двовимірним у порівнянні після цього. Щоб описати це, знадобилося б кілька сторінок, але скажу лише, що після того, що я пережив, я зовсім не боюся смерті. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Ті, хто помер і повернувся, що ви бачили по той бік? Пишіть у коментарях.